Повітря було важким від запаху війни. Дим від палаючих будівель затягнув обрій. Попереду лежав Херсон, понівечений та пошарпаний. Бабай, загартований командир, в очах якого відбивався тягар незлічених битв, звернувся до свого підрозділу. Їхня місія – похмуре паломництво в саме серце нещодавно звільненої території. Вони мали повернути тіла своїх полеглих побратимів. Кожен чоловік мовчки ніс тягар завдання. Їхні обличчя виражали скорботу та сталеву рішучість. Подорож була сповнена напруження. Кожне розбите вікно, кожна вулиця, завалена уламками, шепотіли про запеклі бої, що охопили місто. Тишу порушував лише хрускіт черевиків по розбитому склу та далекий гуркіт артилерії. У міру того, як вони просувалися вглиб зруйнованого міста, здається, їх оточували привиди битви. Діставшись визначеного місця, настала моторошна тиша. Чоловіки рухалися з похмурою повагою, збираючи останки своїх товаришів. Кожен полеглий солдат як суворе нагадування про ціну свободи. Незважаючи на жахи, що вони побачили, сталева рішучість загартувала їхні серця. Вони виконають свою місію, вшановуючи жертви, принесені їхніми побратимами. Повертаючись на свою позицію, вони відчували тягар свого вантажі. Але серед горя жеврів промінь надії. Вони повернули своїх полеглих. Вони вшанували їхню жертву, і вони продовжуватимуть боротися за живих. З настанням ночі прийшло тривожне занепокоєння. Постійний гул далекої артилерійської канонади служив нагадуванням про те, що ворог все ще десь там. Лорд, молодий солдат з проникливим поглядом і спокійною вдачею, зайняв свою позицію для нічного чергування. Темрява посилювала кожен звук, кожен шелест листя, кожен тріск радіо. Години тяглися повільно. Лорд боровся, щоб залишатися пильним, його очі сканували пустельний ландшафт перед ним. Тиша, яку порушувало лише цвірінькання цвіркунів, лякала більше, ніж звуки битви. Він прагнув товариства своїх товаришів, хоч на мить відпочити від гризучої напруги. Раптом блиск руху привернув його увагу. Він намагався розглядіти крізь темряву, його серце калатало в грудях. Там, у далині, він розглядів слабкі обриси фігур, що рухалися поміж дерев. Його кров застигла в жилах. Вони були не самі. Ворог помічений. Північно-західний напрямок, наступають у бік наших позицій. Голос лорда, хоч і стиснутий від адреналіну, був твердим, коли він повідомляв про побачене Бабаю. Мирну ніч розбито, її змінила сувора реальність війни. Бабай миттєво відреагував, віддаючи команди. Чоловіки кинулися на свої позиції, тихе очікування ночі змінилося метушнею. Зброю перевірено, гранати підготовлено, кожен солдат.